Доброго дня вам, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні готуємо осінню страву. Не скажу, що вона там страва для ледачих, але для тих, кому немає часу сильно виготовляти, тому що осінь на дворі, е, потрібно багато роботи ще зробити. Але цей суп повинен бути дуже ситний, дуже поживний, знову ж таки, для робочих людей, які на дворі багато попрацювали, холодно, сиро, їм потрібно зайти в будинок і з'їсти щось таке, щоб воно і приготовлене було дуже швидко, і щоб воно було дуже смачне і ситне. Тому що ми знаємо, що поживна така ситна їжа, вона, коли перетравлюється, вона навіть зігріває людину зсередини і додає енергії, це звісно. Що нам для цього потрібно? Одягаю свій яскравий фартушок, щоб вам було веселіше. Так, що нам для цього потрібно? Перш за все, це все буде готуватися в одній каструльці. Каструля з товстим дном, якийсь такий казаночок, отака сучасна яка каструлька, яка не боїться, щоб в ній щось там пригоріло. Можна готувати цей суп без м'яса. У мене це не просто м'ясо, а це зрізане м'ясо із сала, тому воно жирненьке. Ось так. Тому що, наголошую ще раз, обов'язково, або я викладаю, якщо це у вас буде курятина, то куряче м'ясо, це суп, який готувала моя мама, і бабуся готувала, але раніше такої курятини не було, як зараз оця. Оці бройлери що швидко готувались, тому швидше всього готували або з соленого м'яса, або ось таке зрізали з сала, отаке м'яско, а ні, було воно без м'яса, просто багато сала. Тому ось таке свіженьке сало шматочок. Я візьму два отакі шматочки м'яса, багато я брати не буду. От. Потрібно буде небагато, у мене ось так такі невеличкі п'ять картоплин, морква. Потрібно буде осінній, у нас це суп осінній, перчик є, цибулька, петрушка і три зубчики чеснику. Чесник можна сушений додати, але смачніше буде із таким. І основне, що у нас буде, тому що все-таки в нас це буде суп, це галушки. Міні-галушечки. Що це в мене за міні-галушечки? Я показувала нещодавно, як готувала вареники, тісто залишилося. Я показувала, як я натерла його на терку. Звичайне тісто, яке залишилось від вареників. І така вийшла не то галушечки, висушила їх і зберігаю ось в такому контейнері. Ось такі вони розсипчаті, гарні галушечки. Вони нам ось так, вони нам підійдуть сюди. Вони сухі, вони розсипчаті, отакі дрібненькі. Якщо у вас немає таких галушечок сухеньких, можете зробити дрібненькі, тістечко замішити, замісити спеціально для цього і потерти. А ні, то навіть дрібненькі макарончики підійдуть. Ось перше, що ми робимо, ми все робимо в одній каструльці. Вмикаємо газ.
Ставимо, нехай розігрівається, і самі пішли, пішли. Дуже це все робиться швидесенько. Я візьму зовсім невеличкий шматочок сала, тому що у нас і жирненьке м'ясо. Сало я буду нарізати отакими крупненькими, тому що ми його заберемо. Сало ми звідси заберемо. Нам просто потрібна така підстилочка. Викладаємо, нехай просмажується, потім заберемо. Ось так. М'ясо нарізаємо дрібненько, як на засмажечку. Сало, яке на ньому є, воно висмажиться, а залишаться самі дрібнюсінькі шматочки. Ось так. Десь один на один. Тому що це готувалося швидко. Зовсім жирне я обрізала, краще візьму піснішого. І що вам хочу сказати? Дівчатка, хлопчики, хто готує їсти, зараз модно їсти таку їжу, щоб вона була корисна, щоб вона була низькокалорійна. Не скажу, що це вірно, вірніше вірно, не для всіх. Якщо у вас такий спосіб життя, що ви поїли і вклалися на диванчик з телеві... до телевізора або теле... з телефоном в руках, то саме так і потрібно. Але якщо ваш чоловік або син, зять, якщо вони важко працюють на дворі, і ви їх посадите на капусту, на брокколі, на, на отакі всякі шпинатики, вони від вас втечуть дуже швидко, тому що чоловік е, потрібен гарно їсти. Сало зараз я забираю. І окремо в чайнику в мене кипить водичка, кипить окріп, нам потрібна буде вода. Так, нехай ще сало підсмажується, а м'яско я вже викладаю. І не мішаю, розправляю. І не мішаю, і не перевертаю. І нарізаємо цибулю. Цибулі багато не буває. Чим більше цибулі, тим поживніше. Можете, якщо у вас е, хтось не любить цибулі багато, ріжте її дрібними шматками, е, щоб потім витягнути. Але якщо або зовсім дрібнесенько, поки звариться, її просто не стане. І натираємо моркву. Сало зовсім вижарилося, зовсім-зовсім. Забираємо.
Натираємо моркву на крупну терку. Ось так смажиться м'яско, вижарюється, зовсім витоплюється. Жир залишається рум'яне м'ясце. І ось зараз ми додаємо в нього цибулю, моркву поки що не додаємо. І вогонь не прикручуємо. Нам потрібно, щоб підрум'янилась цибулька, підрум'янилась. Моркву поки що відставляємо, нарізаємо картоплю. Картоплю нарізаємо дрібненько-дрібненько. Ось так на четвертинки і ось такими шматочками. Такою величиною десь як м'ясо. Ось так картопля порізана такими шматочками дрібненькими. Гарно вже, гарно вже і цибулька підрумянилась. Ось так додаємо моркву. І теж декілька хвилиночок нам потрібно, щоб підрумянилась морква. Віддала свій смак, віддала свій колір, аромат. Разом цибулю і моркву я не кидаю ніколи, тому що того смаку і аромату не буде. Це ще поки все на великому вогні, поки що я не прикручувала. Вогонь у мене великий, а горілка середня. Якщо у вас ще є перчик різнокольоровий, то взагалі краса, але теж такими самими кубиками. Так, морква просмажилась гарненько. Ось така. Дивіться, яка це у нас вже краса. От. І ось тепер ми додаємо сюди картоплю. І теж присмажуємо, щоб вона ніби скупалася, так разом подружилася. Не солимо поки що і не перчимо. Тому що якщо ми картоплю посолимо зараз, вона буде твердою. А нам потрібно, щоб вона ніби аж розімліла в цій красі. Дивіться, який аромат. Той, хто живе в селі і має оце таке щось, якусь собі таку, що на городі пішов, зірвав, а сальце домашнє є, і отак, знаєте, в цьому своя така краса є. Картопля обсмажилась трішечки, додаємо сюди перчик.
І теж декілька хвилиночок. Цей суп має, ці галушки, суп наш, це він має бути густим, наваристим, густим. Його не готують на багато днів. Це можна приготувати, наприклад, на сніданок і пообідати ним, або на обід і повечеряти ним. Тому що все-таки галушки вони розкиснуть у тому, розваряться, і він буде занадто густий. Тому набагато не готуйте. А саме отак для сім'ї повечеряти, особливо коли приходять з роботи заморені, замерзли, сиро, холодно на дворі, оцей суп – це саме те, що потрібно. Наші мами і бабусі знали в цьому толк. Ось так. Тепер трішечки присолюємо, поки що трішки, потім все доведемо до смаку. Гарненько змішуємо. Лаврове листя і духмяний перець я не додаю, тому що він дасть трішечки таку гіркоту і аромат до борошняних виробів, аромат лаврового листя не підходить. Ось так. І тепер заливаю окропом і нехай вариться до готовності картоплі і м'яса. Ось так. Часу у нас багато не зайняло. Ось такий він. І тепер займаємося своїми справами. Прикручуємо вогонь, закипить, прикрутимо вогонь і до готовності картоплі і м'яса, і самі чим займаємось іншими справами. Тож прикрутили його на мінімум, а самі готуємо заправку. Хто зі мною, той знає, як я готую заправку до супів. Декілька кілечок гірке, гіркого перчику, тому що Коляня його любить, але без насіння. Дрібно-дрібно січу. Ось і все, заправка наша готова. Буду чекати свого часу. Дуже ароматна, така пікантненька.
Так, картоплю я скуштувала. У нас на самому маленькому вогні. І ось тепер я додаю галушки. Чи галушки, чи затірка, хто як називає. От. І густоти, дивіться, такої, щоб ви ж розуміли, що галушечки наші розваряться і вони будуть густенькі. І ось на, на такому ж невеличкому вогні картопля дрібненька, маленька, і вона так гарненько, прям м'якусенька-м'якусенька така. Ось такий він у нас виходить. І м'ясо тут є, і мучні борошняні вироби є. І дивіться, і картопля, і овочі, все в ньому є. Відварюються галушечки, дивіться, ось так. Є в нас вже заправочка смачненька, і чекаємо, коли відвариться все. Гарно <clears throat> кипить він, наш супчик галушечки. Вони ось такі. Дивіться, які вони дрібненькі. Чи то галушечки, чи затірка. Бачите, вони ніби крупа така, дуже-дуже вони ніжні. І навіть в кого немає зубів, навіть маленькі дітки зможуть його їсти. Беремо, куштуємо. На смак ідеальний. І самі галушечки от декілька хвилиночок іще. Але декілька хвилиночок нам потрібно, щоб ще і зелень прокипіла разом із нашою заправочкою, цією з чесничком. Обов'язково, щоб прокипіло, тому що якщо не прокипить, може скиснути. Тому ось так. Але я хочу вже зробити зовсім, щоб було так, як готувала бабуся чи мама. Щоб було по-селянському, я додаю домашні ось такі густі, смачні домашні вершки. Ось таку ложечку. І це будуть зовсім такі справжні селянські галушки чи затірка. Поживні, смачні і ніякий холод не страшний. Дивіться, якого робиться кольору. І перчик, і морква, і зелень, і вкраплення червоного гіркого перчику тут є. Він дуже гарно виглядає і він дуже смачний. І залишаємо ще хвилин на п'ять і вимикаємо, і будемо насипати.
От уже у нас вийшов такий гарний суп, чи то галушки, чи затірка, як хочете називайте. Залишається місити коржі або там пиріжки смачні, не солодкі, звичайно. Залишається тісто, трішечки підморозили, натерли його на терочку, підсушили у якийсь контейнер в сухому місці, поспішаєте, зварили ось такі. В одній каструлі, сковорідок не, не замазали, нічого, у нас все чисто. І наварили такого смачного, густого, дуже наваристого супу. І подивіться, яка це краса, який він різнокольоровий. Дивіться, наскільки на густоту, який він. Ви погляньте. В ньому є і отаке м'ясце із сальцем, як свіжина. Ось такі вершки в ньому є, і овочі, овочів достатньо, і гіркий перчик, і чесночок, і зелень. І він дуже ароматний, і на вигляд дуже привабливий, і смачний, і корисний, і дуже-дуже поживний. Тому я благословляю вас. Скуштуємо. Це той смак, аромат, коли на кабички димку тут не вистачає такого аромату. А взагалі, як це готували на кабиці отакий суп восени, коли пахло, раніше дозволялося листя палити. Це зараз чомусь не можна палити листя з дерев. А раніше хто його вивозив? Його палили. І оцей саме вечором, коли десь там уже з саду листочки збирали, палили, а тут кабички в кожного в дворі е, горіли і на них готували їсти. В одних одне, в других друге щось готували. Оцей по селі йшов такий аромат затишку, миру, спокою. І знаєте, навіть достатку. Достаток у кожного різний був. У когось був хліб, у когось якісь коржі, в когось там якісь ліпеники наліпили, тому що не було кислого молока, кожного по-різному. Але люди були впевнені і було що їсти. Таке, не таке, більш ситне, більш простіша їжа. Але вона вся була смачна, і люди все рівно е, ну, спішили до домашнього вогнища цього, тому що знали, що вдома є що їсти. Тому я благословляю вас, щоб у вас, у кожного з вас було що їсти, щоб ви не знали, що таке голод, і ваші рідні, близькі не знали, щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати, щоб ви жили в своїх домівках, щоб Господь допоміг вам, якщо не повернутися у свій край, хто знає, які у вас там обставини, але щоб ви на новому місці ви знайшли собі свій дім, знайшли друзів, і вам було там комфортно. Нехай Господь благословляє кожного з вас і береже. Заходьте, підписуйтесь, діліться. А з вами, як завжди, я, Любов. Завжди рада новій зустрічі з вами.